Сьогодні з нами Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Вітаю, пане Іване.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава. Пане Іване, є сенс підвести певні підсумки, що в нас відбувається на фронті, як ви бачите, що було найбільш прикметне за останній рік і на чому ми стоїмо зараз.
Наступний рік росіяни перебудували свою тактику. По суті, тактика, яка розглядає атаками піхоти наступу, прикриття її авіацією і, по можливості, артилерійським вогнем. Але прикриття авіації розглядалося ними не, скажімо, застосування армійської штурмової авіації безпосередньо на полі бою, а власне пуски керованих авіаційних бомб, так би мовити, килимові удари. Це давало можливість і дає можливість їм просуватися в тактичному плані, але в оперативному і стратегічному, по суті, це не дає успіхів в плані проривів нашої оборони, охоплення великих територій, це, скажімо, оточення великих скупчень Збройних сил України. Тобто ми можемо говорити, що таке видавлювання пов'язано з великими руйнуваннями наших територій, але і з великими втратами російських військ, хоча, знову ж, безлімітність – це те, про що ми говоримо всі роки широкомасштабного вторгнення, і все-таки тактичного рівня це дає їм можливість просуватися і нагнітати ситуацію в межах інформаційного поля. Цей рік вже показав, що, по суті, 24-й, що в 25-му бойові дії, окрім поля бою на території України, будуть далі продовжуватись на території Росії. Будемо, от 25-й рік – це буде рік, власне, плавного переходу з 24-го посилення застосуванні роботизованих систем, зокрема безпілотних. Це буде стосуватися як і повітря, так і наземних сил, так і морських. Тим паче ми спостерігали в 24-му, по суті, різке нарощення потенціалу, власне, таких роботизованих систем. Якщо раніше акцент був тільки на безпілотні літальні апарати, тобто де були пілоти, це, як правило, FPV, розвідувальні безпілотники чи ударні на стратегічну глибину, які виступали свого роду компенсацією нестачі ракет у Збройних силах там середнього радіусу дії, то зараз ми можемо говорити, що по суті Україна зуміла показати себе на полі бою в плані застосування роботизованих систем, принаймні тактичного рівня. На морі, ну, це вже адаптація морських безпілотних суден, які не просто самі виступають як брандерами, а є материнськими носіями для безпілотників інших типів родів, типів і видів, а також можуть виступати як такого свого роду вже як артилерія, тобто коли на безпілотниках надводних знаходяться системи реактивного залпового вогню, це зенітні установки, але це все ще в такому немасовому форматі, достатньо великому. Ну і 24-й показав, що в системах безпілотного управління будуть теж певні зміни. Якщо раніше це був сугубо дистанційне радіоуправління, то тепер ми бачимо, що і все більше заходять, власне, оптоволокно і управління оптоволокном, що дає можливість обходити системи радіоелектронної боротьби. Звичайно, що це паралельно викликатиме певну протидію військ, це структур військ, які відповідальні, власне, за протидію таким засобам, але це ще поки що все таке відбувається свого роду тактичному зародку. Та, звичайно, цього року ми перебували в стратегічній обороні, це факт, і, власне, це і показало причини того, що нам доводиться відступати, бо навіть якщо інформація про те, що Україна втратила там за минулий рік 3200 квадратних кілометрів, але якщо ми дивимося по втратах росіян, за кожний кілометр їм приходилося платити, як мій квадратний кілометр, десь одним-двома танками, тобто росіяни тратили, наприклад, 3900 танків, ну, 3700 танків для 3200 квадратних кілометрів, можемо говорити, що на квадратний кілометр вони втрачали по танку. І десь приблизно за окупацію одного квадратного кілометра вони втрачали біля 140 людей. Тобто це великі втрати, тобто це, грубо кажучи, на один квадратний метр росіяни втрачали по півтора солдата. Це величезні стратегічні втрати для тактичних успіхів. Щодо нас, ну, на жаль, ми не змогли знайти серйозної протидії, власне, таки повзучому наступу. На жаль, ми змушені виступати. І, на жаль, про те, що я мушу констатувати, назріли дуже серйозні проблеми в розколі українського суспільства у плані оборони, у плані захисту, у плані внутрішньої консолідації, бо на перший план, на жаль, через політичні еліти у нас почали виходити на перший план не консолідація навколо перемоги України, армії, а консолідація навколо політпроектів, що теж призводить до свого роздирання і, власне, до багатьох проблемних моментів, які впливатимуть на те, щоб ми могли говорити, що ми можемо ефективно, чи, скажімо, в скорому часі, щоб ми могли закінчити цю війну.
Дуже, дуже об'ємну картину ви намалювали. Вертаючись до російських військових, залучили вони до війни північних корейців. Ну, очевидно, що це відбувається не просто так. Наскільки бачимо з повідомлень, мова не йде про те, що це є навчання для північних корейців. Скоріше, все-таки це є підсилення росіян. Чи можна вже вивести якісь точні дані, чому вони все-таки це зробили? В них брак людей, в них брак відповідальності тих військових, які відмовляються далі йти воювати. Чи можемо в якийсь спосіб визначитися от з цими основними мотивами залучення солдатів з чужих країн, до яких вдалися росіяни?
Ну, давайте я би розділив це на декілька складових. Перше, якщо ми розглядаємо північнокорейських солдатів як етнос, ну, Росія на нас напала, маючи в себе в структурі, в складі армії близько 200 етносів Росії, які були на території Росії. І, по суті, північнокорейці зараз воюють в російській армії як російські солдати, ну, тобто формально, так? Тобто ми можемо говорити про те, що просто росіяни знайшли певне джерело поставки в свою армію ще одного додаткового етносу. Але це якщо ми говоримо про етноси, про це. Якщо ми говоримо про північнокорейців як підсилення російської армії зовнішньою армією, насправді це не так. Це просто тимчасово склалося, скажімо, бажання чи стратегічні задуми Росії і Північної Кореї. Північнокорейці все-таки в Росії здобувають дійсно бойовий досвід, але бойовий досвід не просто ведення боїв на полі бою, а власне управління з'єднаннями. Зараз вони проходять етап підготовки навчання в російській армії в реальних бойових умовах на рівні батальйон, бригада. Ну, дивізія, можемо говорити, якщо дійсно всі 12 тисяч північнокорейців, які є в Росії, задіяні до бойових дій. Одні на лінії фронту, другі як логістика, треті як ті, хто будують певні бази для розширення чи збільшення військового контингенту північнокорейців в Росії. Але це дуже ситуативна ситуація і дуже короткострокова. Насправді, ще одна диктаторська країна готує свої війська для ще одної агресивної війни проти своїх сусідів. Якщо ми говоримо зараз про Північну Корею вже як окрему одиницю чи як суб'єкт, який хоче впливати на політичні процеси на своєму континенті чи своєму регіоні, то ми розуміємо, що це підготовка ще одної армії, яка зможе в майбутньому працювати з росіянами в Азії чи на Близькому Сході, чи навіть в Африці. Бо Створення боєздатної армії Північної Кореї – це пряма загроза для Японії, для Південної Кореї, взагалі для всього, напевно, цього індокитайського регіону. Тим паче, якщо зараз ми маємо одного диктатора і одну армію, яка готова воювати, порушуючи всі правила умови війни, але це російська, це армія, яка, скажімо, спроможна проводити масштабну стратегічного рівня військову операцію проти України. Питання не в якості, не втіленні, але спроможностях. І зовсім інше, коли, скажімо, через рік-два це зможуть проводити абсолютно інтегровані, адаптовані, злагоджені дві армії з однієї, Північна Корея з мотивованими військами, політично підготовленими, підкованими, з бойовим досвідом, з другої масова армія, армія, яка має під собою військово-промисловий комплекс, який дає можливість нарощувати свій потенціал. Російська армія чи Російська імперія може існувати, російська держава тільки за одної умови, якщо вони проводитимуть безперервні бойові дії. Чому почали північнокорейці готуватися до масштабної війни? Це не стільки пов'язано з бажанням воювати, хоча воювати теж, як пов'язано з тим, що соціальний статус всередині в країнах почав викликати серйозне невдоволення місцевого населення. І стояло питання в Північній Кореї або посилити внутрішні репресії, а враховуючи, що Північна Корея не настільки сильна країна, і між іншим, якщо ми з вами спостерігали кінець 20-х років, це період, коли з Північної Кореї втікали масово північнокорейці, і навіть Кім Чен Ин намагався десь взаємодіяти з іноземними лідерами. Стояло питання в тому, що або вони будуть готуватися до якоїсь війни, щоб зняти соціальну напругу, кинути армію проти інших країн і користуватися їхнім ресурсом. Між іншим, це те саме, що планував Путін, маргіналізував своє населення для того, щоб його використати в війні проти багатого Заходу. І, власне, зараз для Путіна проблема, скажімо так, десь зі 180-градусною ситуацією відносно Північної Кореї. Якщо там соціальний стан поганий в країні, так, достатньо бідність, зубожіння населення, але їм пропонують якусь багату перспективу і консолідовують навколо лідера чи якусь велику перемогу, то у Путіна по закінченню війни буде внутрішня соціальна проблема, оскільки зовнішнього ворога немає, і прийдеться працювати на підвищення якості життя, життєзабезпечення російського населення, бо на цьому весь акцент був агресії проти України. Перемогти зовнішнього ворога, уявного, але для того, щоб Росія зацвіла, запахла і встала з колін.
Отже, перемоги в Україні немає. Щоб населення утримувати в узді, а особливо те, яке вони прокачають через армію, а ми розуміємо, що вони можуть мати до 1,5-2 мільйонів, от просто при припиненні війни ветеранів, далеко незадоволених ситуацією, які десь навчилися грабувати, красти, консолідувалися на війні, створили свої субкультури, свої об'єднання. Це, якщо ми беремо навіть чи криміналітет, чи етноси, які теж будуть мати серйозні образи, тому що їхня велика кількість чоловічого населення загинуло, а для регіонів покращень не відбулося, тому Путін буде змушений починати теж якусь другу війну. Хай не проти такої країни, як Україна, але на всякий випадок для нього країни Балтії, чи навіть та ж сама Південна Корея, чи Японія теж може бути його центром інтересу. Бо от недавно те, що спливла інформація, що росіяни для себе в потенційній війні з Північною Кореєю і Японією визначили понад 200 точок, яких вони вважали нанести удар. То чому би не допомогти Північній Кореї дестабілізувати ситуацію на азійському регіоні і паралельно брати з цього дивіденди, і паралельно відтягнути Америку в цей регіон для того, щоб готуватися, поки у нас тут в Україні буде політична дискусія, а говоримо чесно, політична жратва, чому би не підготовити свою армію, коли вся увага буде в російську армію заново, чи, скажімо, провести якусь внутрішній аудит, визначити проблемні і позитивні сторони для того, щоб підготовити для наступної агресії в Україну, коли Америка і весь західний світ буде відтягнуті увагою на азійський континент, де відбуватимуться бойові дії з залученням Північної Кореї. Я думаю, що це, власне, такий стратегічний задум, що північно-корейського диктатора, що московського, і тому їхні армії зараз проходять злагодження. Якщо проблема у них поставала основна для того, щоб масштабно і масово підготовити війська, це був мовний бар'єр і рівень, і степінь підготовки, то ми бачимо зараз, що, по суті, чим більше вищих офіцерів північно-корейської армії Росія підготує, тим менше буде потреба їм, власне, впливати на внутрішні процеси в північно-корейській армії, там рівень бригада, батальйон, рота, дивізіон, бо це будуть виконувати північно-корейські солдати, офіцери, які так чи інакше будуть знати, як це працює російська армія на оперативному, стратегічному рівнях, і там мовний бар'єр точно не буде перешкодою, бо як би там не було, але офіцерський склад – це є певний відбір, це є люди кадрові, і завжди, якщо вони чогось не знають, їх можна навчити або створити такі умови, що вони навчаться самі.
Тому, власне, якщо ми говоримо зараз про північнокорейських солдатів в Росії, це не про неспроможність Росії наростити свій військовий потенціал. Це про можливість Росії економити свій військовий потенціал за рахунок північнокорейців, які навчаються на цій війні.
Злагодження і навчання, крім всього іншого, почалося і в Білорусі. Проводять чергові навчання, повідомили вже про це. Чи чимось відрізняється ситуація? Ну, звичайно, що Збройні сили завжди намагаються пильнувати північ, але чи є підстави вважати, що ці навчання можуть якось відрізнятися від тих попередніх, які проводилися в Білорусі?
Власне, якщо ми говоримо знову ж про після появи північнокорейських солдатів в Росії, виникає закономірне питання до білорусів зі сторони росіян. А. Ви союзна держава, чому ви не воюєте? Б. Лукашенко тримається при владі, тому що Росія надала йому в свій час допомогу в силовиках, які подавили масштабні протести білорусів. І Г. Наскільки білоруська армія готова воювати. Якщо, скажімо, попередня ситуація була якою приблизно, що Росія викачувала весь ресурс з військово-промислового комплексу Білорусі, зі складів знімали їхню бронетехніку, техніку передавали в Росію, Росія це забирала собі і застосовувала на війні проти України. Білорусь, не те, що там Лукашенко не хотів воювати, його про це ніхто не питав. Але Білорусь десь Путіном почала розглядатися, особливо в момент різких санкцій, коли він зрозумів, що Україну не захоплять за 3 дні, як таким собі нейтральним майданчиком, тобто майбутнім потенційним Мінськом 3, 5, 10. І окрім цього, через Білорусь росіяни так чи інакше, напівлегально, легально продавали свої вуглеводні в Європу, ну, прикриваючись тим, що та вони в Білорусь зайшли, але це вже не російське паливо, тобто обхід санкцій. Ну і ми знаємо вже ж той самий великий завод, так, у Мозирі, який недалеко від кордону України. Це, між іншим, теж одна з причин, чому вони масштабно не застосовували білоруські війська. Вони розуміли, що буде нанесений удар, перш за все, по цьому заводу в Білорусі, а отже, транзит серйозний, зокрема для нафти, може бути перерізаний. Ну і крім того, те вже, що Путін і не розглядав Лукашенка як рівноцінного собі партнера в перемозі над Україною, як він це собі вважав.
Зараз ситуація почала складатися іншою. Перше, те, що Лукашенко почав негласно робити посили для, скажімо, європейських союзників України про питання готовності переговорів. Друге, пригадуєте, Лукашенко дуже взбодрився, коли почалися конфлікти Пригожина і Герасимова, коли стояло питання повалення Путіна, Лукашенко тоді дуже таким батька став, але батьком став не для білорусів, а для росіян. Він там же ж розказував, я там Володя, я сказав, Женя, я сказав, сідайте за стіл. Ну, це його ця риторика, яку він там безперервно. Тобто він розглядав потенційне своє заміщення на хворого Путіна в Росії. Дві союзні держави, дві вкупі, дві все. Ну, звичайно, Путін зумів внутрішній бунт подавити, власне, осколки оцих бунтівників відправити до Білорусії. Ну, для того, щоб вони, перш за все, що робили? Навчали російські війська, зокрема піхоту, ведення бойових дій, маючи величезний досвід, ну, якби там не було, а Вагнера, особливо ядро, дійсно було фаховим підготовлене. І плюс контролювати Лукашенка, щоб у нього не з'являвся оцей колгоспний апетит, потенційно бути не миротворцем, не рятівником Росії, а так, своїм периферійним, ще одним суб'єктом Руської Федерації, поки що під назвою Білоруська Республіка. Звичайно, що час пішов. І другий момент, що Росія розставила на вищі командні посади в білоруській армії росіян. Це або були виходці з Росії, або сугубо російські генерали, або генерали Білорусі, які проходили оперативний стратегічний рівень навчання і підготовки в російських академіях. Тобто ми можемо говорити тире росіяни. Ну і окрім цього, враховуючи об'єми білоруської армії і держави, це, по суті, кар'єрного росту для російських генералів військових досить і досить обмежені. В білоруській армії, в російській в рази більше, тому вони мають інтерес. Особливо після того, коли в російській армії велика кількість генералів померла, загинула або були відряджені в Сирію, тепер навіть Сирії немає. І отут накладається багато фактів. Росія перейшла в піхотну війну, в основному основну піхотну війну або залученням авіації. Піхоту готовили вагнера і російські генерали у межах Білорусії. Путін для прикриття важливих об'єктів, типу ж цього ж заводу, затягнув пускові установки під ракети. Не будемо говорити, що під ядерне озброєння, але будемо говорити про те, що як мінімум балістика і та ж сама крилаті ракети середнього радіусу дії він зумів затягнути в Білорусь, плюс підсилити їх. Тобто десь певне прикриття зробити. Питання Але це на все пішов час, ми теж укріпляли кордони, дійсно, ми теж, пригадуєте, навіть проводили свій час інформаційні такі кампанії на кордонах, коли банерами розвішували, коли там морально давили білоруських солдатів, коли наші солдати там виходили, кликали на герць білорусів, а вони потім плакали, бо їм не те показали. Ну, тобто була отака своя історія. І це десь в масштабах дало який результат. З однієї сторони, Білорусь можна використати, але з другої сторони, знаючи моральний стан білоруського війська, є великий ризик, що якщо його масштабно озброїти і відправити на фронт проти України навіть на півночі, вони можуть обвалитися, відмовитися, може стати масовий протест, дезертирство, невдоволення, можуть обернути зброю всередину. Бо після подавлення протестів Білорусі за залученням російської поліції, російських спецслужб, реального настрою суспільства Білорусі навіть не знає Лукашенко. Він може підозрювати, але він не знає. Це однозначно. І тому зараз провести якусь загальну мобілізацію, бо тих сил, що в них є для серйозного тої армії білоруської, яка є для серйозного наступу, ну, навіть не варто розглядати. Все-таки їм треба провести якусь більш масштабнішу мобілізацію або задіяти всіх резервістів, залучити, і в піхотній компоненті наступати на лінію кордонів з Україною. Тому одна сторона медалі, начебто і білоруси є, і Лукашенко є, і російські генерали є, і війська навчені, наскільки це можливо було навчити в межах полігонів, але застосувати їх є певні ризики і побоювання, особливо зараз, коли, ну, будемо говорити прямо, білоруси мають більше доступу до інтернету, ніж росіяни, і вони бачать, як кожен день росіян спалахують нові об'єкти, постійно десь падають безпілотники, щось горить, палає всередині Росії. Бо якщо навіть за лінією фронту, то знову ж парадокс, про лінію фронту чи бойових дій вони черпають інформацію з російських джерел, то інформацію про наші удари на стратегічну глибину Росії вони бачать з наших джерел або загальнодоступних. Тобто тут такі нюанси, які зараз оці навчання, власне, напевно, Росія і білоруси, і росіяни намагаються, я маю на увазі ті, які потенційно можуть воювати з нами, розглядають і вивчають ситуацію своїх внутрішніх спроможностей. Бо як би там хто би що не піддавав критику, ну але північні кордони у нас укріплялися, укріпляються і будуть укріплятися. І білоруси розуміють, що їх може чекати та ж сама доля, як ми бачимо навіть на Курщині північнокорейці. Завести 12 тисяч, за 2 місяці 4 чи скільки тисячі мати вбитими і виведеними з ладу. Ну, тобто 30% для військ, які, от як толком, як казав Путін, толком навіть не повоювали, ну це величезні втрати. Це ті втрати, які має зараз розраховувати Лукашенко для своєї армії, якщо він спробує почати бойові дії проти української армії. Так, для нас це будуть проблеми. Так, це буде додаткове навантаження. Так, це може вплинути на перебіг боїв на якихось фронтів. Але є ще один фантомний страх – Курська область. І білоруси розуміють, що якщо ми зайшли на територію Росії, Курщини, а де гарантія, що знову ж ми не спробуємо перейти контратаку, зайти на їхні території. А тут ми повертаємося до того моменту, що немає гарантії, як відреагує білоруське населення. Бо навіть те сподівання, що було у Путіна, коли Збройні сили заходили в Курщину, що спрацює гасло «Вставай, страна огромная», і росіяни масово підуть у партизанку і запишуться добровільно в армію, щоб воювати з українцями, не спрацювало. А тут підневольна країна, Білорусь, Росією армії. Так що, власне, тут, знаєте, стільки моментів, стільки викликів, що оце, власне, і впливає на той фактори, чому ще до сьогодні білоруська армія не задіяна як повноцінна армія у війні.
Саме тому і спілкуємося, щоб краще розуміти, що відбувається і як може повернутися та чи інша ситуація. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, з нами був Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України.